Друзі, всіх вітаю. Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження B M W F десять дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас має двигун три літри бензин після повного глобального Т О, яке зробили на п'ять тисяч доларів. Друзі, технічно зараз ніяких зауважень немає. По машині у нас все працює. Гарний ось такий у нас сірий колір, нова літня резина, білед модулі в передній оптиці. Оптика в нас як нова, М-бампер. Прошу до уваги, світло в нас ідеальне. Резина новенька спереду, ззаду, такі диски в нас. По автомобілю, по кузову ніяких зауважень немає. Ось так ось вона виглядає. По салону, друзі, світлий шкіряний салон. Задній диван у нас в ідеальному стані, ніяких зауважень немає, потертостей, сколів, вм'ятин. Є в нас люк, люк у нас працює, не тече. Повний електропакет, пам'ять, електрорегулювання сидінь переднього ряду. Ось таке у нас М-кермо практично. Е, підрульові пелюстки, круїз-контроль, датчики світла дощу, це все є, це все працює. Велика мультимедіа екрана у нас, двохзонний клімат, підігрівів нема, двісті шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Друзі, ціна буде приємна, кого цікавить, Соборна один, місто Вінниця. Доступна в лізинг та в кредит, можемо пригнати в ваше місто. Також доступний trade-in. Тому, друзі, запрошуємо вас.